Вітаю традиційно у цій порі новини на телеканалі «Лан». В студії працює Світлана Кренців. Сьогоднішній, особливо нічний снігопад приніс чимало неприємностей як водіям, так і пасажирам, особливо тим, хто прямував до райцентру із сіл. Проте снігоочисної техніки, за словами людей, мало де спостерігалося, в тому числі і на вулицях Стрия. Де вона поділася? Ситуацію на дорогах вивчали наші кореспонденти. Давно вже стрияни не бачили такої снігової зими. Діти тішаться санчатами, а батьки переживають, адже на дорогах небезпечно навіть дорослим. До прикладу, сьогодні прокинулись зранку і побачили снігові кучугури, крізь які й довелося пробиратися на роботу. Дорожньо-патрульна служба Стрия попереджає водіїв бути максимально уважними та обережними на такій складній дорозі.
Відділення ДАІ міста Стрия застерігає водіїв і попереджає про складні погодні умови, застерігає їх від можливості попасти в неприємні ситуації, а також просить їх та бути обережним і відмовитися від дальніх поїздок для того, щоб уникнути неприємних ситуацій.
Та настільки це можливо, ми вирішили запитати у самих власників авто.
Як бачите самі, дорога не посипана, але в принципі можна їхати, можна. Но то, що машиною кидає трохи по дорозі, це вже зле, тому що я можу і пішохода збити, і можу і біди наробити. І собі, і людям. О, та їдеш так собі, колеса підскакує, як на драбині.
Ну, хоча б прибирати трошки, посипати.
Угу. Тобто того зараз немає?
Ну, вони такі місцями на перехресті з тої сторони є, звідси немає. Тут тормознути, полетів, вдарив машину.
Угу.
Коли я їжджу машиною, таких доріг не було взагалі. Просто ніхто не дивиться. А тут, каже, може, центр трохи ремонтують, а туди по районі, якщо проїхатися, то просто колеса, я купа разів вже ремонтував диски, їздив у автосервісі, вже купа грошей стратив на ті ремонти. І так всі люди. І не чиститься, і мало посипають. Трохи посипали, але мали би почистити зразу, не чистить ніхто.
Дороги практично, ну, ще центр прочистять, а остальні дороги практично не прибираються зовсім. От бачите, як сьогодні, наприклад, ночі за ніч випав сніг, вони могли ночі прибрати це все, посипати. Хоча б посипали перехрестки туди-сюди, світофори, переходи пішохідні. Це було б набагато краще. А днем вже, коли машини це все пригладили, це вже ні прибрати, нічого з цим неможливо просто.
Тільки то, що треба більше посипати, бо по Стрию от їздити, то от притормозити, людина першу переходить дорогу. Притормозити це майже нереально.
Як у нас стихійно. Як вже щось зробиться, якась аварія, тоді вони виїжджають і посипають дороги.
Дуже небезпечно. От недавно було тут на трасі в Підгір'ї, як на Журавну, що розбилася машина через дорогу, погану дорогу, там нерівна дорога понесло, і там водій може і не винен. В основному дорога. Та дуже багато машин так влітає.
За порушення природоохоронного законодавства, а саме відсутність дозволів на викиди забруднюючих речовин у атмосферне повітря, минулого року на Стрийщині було призупинено діяльність трьох АЗС «Укрнафти» і Стрийського АТП, повідомив редакції державний інспектор з охорони навколишнього природнього середовища в області Михайло Карпин. Загалом притягнуто до адміністративної відповідальності 40 посадових осіб, накладено штрафів на суму майже 3,5 тисяч гривень. За недотримання вимог природоохоронного законодавства у сфері земельних ресурсів і користування надрами до відповідальності притягнуто 32 особи і накладено штрафів на суму майже 6,5 тисяч гривень. Перевіркою встановлено, що Стрийський гравійний дробильно-сортувальний завод вибір піщано-гравійної суміші здійснював без відповідного дозволу на проведення руслорегулюючих робіт на річці Stryi. Матеріали перевірки передано в Стрийську міжрайонну прокуратуру. Як ми повідомляли, вже цього року в Стрийському пологовому будинку було здійснено майже десяток кесаревих розтинів. Це свідчить про патології матерів, їхню слабкість чи справа в іншому. Чи не є така операція загрозою для наступних піднароджувань? Відповідати на ці питання ми попросили головного лікаря пологового Ігоря Цимбалу. Отже, в яких випадках вдаються до кесаревого розтину?
Коли іншого виходу немає, є покази відносні, є покази абсолютні до кесарового розтину. Тобто абсолютний кесар то є тоді, коли жінка не може сама родити, або якась кровотеча, скажімо, або ну, такі випадки, коли абсолютно вузький таз, якісь пухлини в тазу і так далі, і так далі. Багато є. То є абсолютні покази. А є відносні покази, то коли вона може родити, а може от тазове передлежання, скажімо. Жінка настоює категорично на кесаровому розтині, тому що ризик через природні родові шляхи є більший для дитинки, ніж його. І жінка собі вирішує, ну і ми ще самі дивимося, якщо дитинка більше 3,5 кг важить, ще трошки вузький таз жінки там і так далі, то ми і пропонуємо самі кесаровий розтин. Є тепер таке, що є тазове передлежання, так, сідничне тазове передлежання, але ще ніжки передлягають, розумієте? Не тільки дубця в дитинки, а ніжки. То тоді то є абсолютно, то є тепер показ по нових тих наказах, то є показ до кесарового розтину.
Так що, в принципі, це нормальний показник 6 кесаревих на 40 пологів, так?
То є нормально. Так, то є нормально. Взагалі то в нас є приблизно 9% кесарових розтинів в рік.
9%. 9, 9,5, отак приблизно ми йдемо. Хоча коли в Німеччині я був там довший час на стажуванні, то там більший обсяг кесаревих розтинів, там приблизно около 30%.
З 1 січня цього року втратила чинність стаття 11.44 Закону України від 3 квітня 1997 року, якою тимчасово операції з металобрухтом звільнялися від ПДВ за переліком Кабміну. Таким чином, поставки відходів і брухту чорних металів, імпорт таких товарів із 1 січня підлягають оподаткуванню ПДВ на загальних підставах. 17 січня представники громадських організацій Львівщини впорядковуватимуть могили та пам'ятники видатних діячів УНР і ЗУНР, борців за свободу і незалежність України у місцях поховань на території районів та міст обласного значення. Про це повідомила прес-служба облдержадміністрації. Координацію цієї толоки, присвяченої 90-річчю Злуки, здійснюватиме управління у справах сім'ї та молоді. На Львівщині вже понад рік реалізовується програма з енергозбереження, зазначив заступник голови облдержадміністрації Тарас Федак. За його словами, керівникам районів поставлено завдання: якщо котельні виходять з ладу, то запускати нові котельні, використовуючи альтернативні види палива. Щодо того, чи зможе Львівщина повністю перейти з природнього газу на електроенергію, за 2 місяці, як цього вимагає прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, Тарас Федак наголосив, що за такий період повністю перейти на альтернативні види опалення не вдасться. Парламент ухвалив у другому читанні та в цілому закон про імпічмент президенту. За проголосували 408 депутатів, інформує «Українська правда». Згідно з документом, підставою для ініціювання питання про усунення президента України з поста в порядку імпічменту є подання, підписане більшістю народних депутатів України від конституційного складу Верховної Ради, підписи яких не відкликаються. Державна податкова інспекція у Стрийському районі повідомляє, що в Державній податковій адміністрації України працює інформаційно-довідковий департамент, який надає відповіді на запитання платників податків протягом робочого тижня з 8 ранку до 8 вечора за багатоканальним телефонним номером 8 800 501 00 70. Розмова зі стаціонарних телефонів безкоштовна. Крім того, якщо ви володієте інформацією стосовно протиправних дій, а також про факти корупції чи зловживань службовим становищем посадовими особами ДПІ або податкової міліції, то ви можете повідомляти про це цілодобово на телефон довіри в області 297 39 56. Конфіденційність ваших звернень гарантується.
Український уряд планує боротися з інфляцією, показуючи по телебаченню соціальні ролики. У них порівнюватимуться ціни на харчі в різних областях. Експерти оцінюють цю ідею як черговий піар, який не зрозуміють люди. Скільки не кажи м'ясо та що воно трохи дешевше у сусідньому регіоні, від цього шлунку не краще буде, констатує директор Центру прикладної політики «Стратегмега» Юрій Романенко. Він називає ініційовану Кабміном інформаційну кампанію з боротьби з інфляцією завідомо провальною. На неї не варто витрачати кошти платників податків, каже Романенко. Влада не розуміє, що в масовій свідомості українців відбувався такий величезний зсув, що за допомогою таких піар-штучок вони не можуть більше керувати народом. Завершуємо випуск, як завжди, повідомлення синоптиків. За даними метеопрогнозу, у вихідні 17-18 січня на Стрийщині передбачається мінлива хмарність і невеликий сніг. Вітер північно-західний 4,7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 739 мм ртутного стовпчика. Вологість 93%. Температура повітря вночі та вдень від 0 до 6 градусів морозу. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Дивіться завтра підсумковий випуск новин з Мартою Стадник. На все добре.